Розмережив прозорість води живоплинний потік, заманив із собою думки і у час, і у простір, полонили таємні стежки, що пробрались на острів, чи збентежила синь небесами дощем повік. Превелика земля і прегарні усі континенти, навіть де лиш пінгвіни, і там віднайдуться приваби, і в пустелі, і в тіні лісів, і на березі крабів. Те, що бачим здаля, видається величним моментом. Роздивімося ж довкола на чари своєї природи, сотворенна гармонія вся задля щастя народу, біля вод, що вселилися, жили у власному домі, зберігали довкілля, бо ж рідне усе споконвіку, чисте небо і щедрі лани, і наповнені ріки, тільки тут почуваєм себе, ніби в храмі святому. Плава наш місяць у повні, осяваючи в другій із фаз темну синь гордовито, відбиваючи сонячні промені так повновидо, ніби хвилі вібрації ллє з середини, не зовні. Крізь мільйонами літ різні барви міня четвертинно, голубінь заховалась водою у тінь неозору, далечінь спростувалась нічним неозброєним зором, а доба перепише полотнище в денну картину. Нові ночі витками прийдуть, але іншого світла. Наші очі будуть чатувати на чари розквітлі, то поволеньки повня ввіжметься, вщербиться, змаліє. Тож ловім насолоду від Господом даного дару Олександра Ігнатьєва фотокартин аватарів, засвітлинені справжні шедеври повік не зітліють. Наш Олександр Різників, Олекса Різників, він себе Олександром не називає, а чомусь хоче бути Олексою.
Да, він не називає себе. Ну, він завжди був Олекса, да.
Так. І він, між іншим, має таку поезію «Багатокрилість». І я її тут згадую. Я коли побачила вперше в інтернеті цю надзвичайну фотосвітлину, мене вразило небо. А назва була така «Зимові півники», і думаю, ну, <laughs> зимові півники. Чи тут мається на увазі якісь А, це урочище півники.
А де півники, да? Ні, це урочище
Я думала, може, тут куртина отих жовтих півників, отих таких декоративних.
Та ні, вони в камишах спряталися там.
Там вони навесні їх там можна побачити.
Думаю, мабуть, вони.
Так.
Так, та я собі думаю, ну, хай зимові півники та й будуть.
Вже не побачите. Чому?
Це урочище півників.
Але перлові такі небеса, ніби велетенська мушля отак відкрита. І я написала до цих зимових півників ось таку поезію. Перлова мушля, в ній ріка, в ріці малі перлові мушлі. І так од віку й до віка, щоразу нове і дивнюще, перелив кольору небес, надійно спійманий у часі, світлина миті, мить чудес, незнамо й звідки узялася. Ті переливи застовпить вдається тим, хто має душу, мотиви святості вловить, створити велич непорушну, і от занурення пройма того, хто просто споглядає, того, хто бачить лиш зима і ріка під пишним небокраєм, а переливами небес, багатством дивної палітри знімім кайдани в небо без багатокрилості привіт нам, не вистачає лиш лелек, щоб вихрем небо закрутили, Олекса Різників нарек цю глибину багатокрилість.
Дивіться, я дуже вдячний, що ви сьогодні прийшли, підтримали мою ініціативу в сьогоднішній день. Я дуже вдячний пані Олені Филипівні, яка, в принципі, дуже багато підказала, як це робиться, і вона провела цей аукціон. І я, ну, чесно сказати, були якісь сумніви, але навіть при такій ситуації, я думаю, що аукціон вдався. Я дуже вдячний нашим покупцям, які купили сьогоднішні картини. І я обіцяю, що всі картини, які були відзначені медалями, дипломами, сертифікатами на міжнародних конкурсах, я вам це віддрукую, щоб у вас до картини були, скажімо так, документи.
Документ.
І особистий підпис обов'язково, обов'язково.
І дякую, да, обов'язково. Дуже вам всім вдячний.
А ми вам.
Ми вам вдячні.
Дякую.